Доброго дня! Сьогодні приготуємо смачні ліниві голубці. Спочатку відваримо рис, а тим часом зробимо зажарку. Цибулю і моркву обсмажили. І до зажарки я додаю натерту на крупну терку капусту і трохи протушую з зажаркою, буквально пару хвилин. Далі підготую фарш. До перемеленого м'яса я додаю відварений рис, яйця і охолоджену зажарку. Солю, перчу і все добре перемішую. Вибиваю фарш і формую голубці. Заливку я для голубців готувала з зажарки цибулі та моркви, а також змішала томатний сік, томатний соус, вершки, сметана, додала сіль, трохи цукру і спецій. Тут ви можете класти в заливку все, що любите, або все, що у вас є в холодильнику. Це не є важливим. Заливку я тушкувала недовго, десь приблизно 1-2 хвилинки, бо мої голубці будуть запікатися в духовці. А в духовці я запікаю при температурі 190 градусів хвилин 45-50. Повний опис інгредієнтів буде під відео. Смачного!